Дефолт. Чи бояться його українці? Які наслідки може понести держава, що проголосила неспроможність виплачувати свої борги? Нагадаємо, що голова Міністерства фінансів Наталія Яресько в інтерв'ю «Дзеркалу життя» заявила, що якщо раптом в Україні буде оголошений дефолт, то на український народ він не вплине. Ми вирішили дізнатися, що думає з цього приводу кандидат економічних наук професор Константин Солонінко.
Дефолт – це складне економічне явище. І перш чим говорити про дефолт, треба сказати, що в економіці випадкових подій немає. Всі події в економіці взаємопов'язані, взаємообумовлені і підпорядковані об'єктивним законам ринку. Дефолт – це є категорія неспроможності. В перекладі означає, це такий стан, коли держава, юридична або фізична особа не може виконувати зобов'язання, а саме фінансове зобов'язання. Когда на школу не назначена цена, просить у власти хлеб она должна. Но, видно, школа плохо власть учила, коль жить на подаяние должна. І з цього приводу я хотів би нашим бізнесменам сказати, щоб вони користувалися основними правилами наших українських бізнесменів і такої великої людини, якою був Микола Терещенко. Це була дуже справедлива людина, яка інтереси пересічного громадянина ставила попереді інтереси свого бізнесу. І коли наші бізнесмени научать цьому, то я згоден їм прочитати лекцію, що таке макроекономічний кругообіг, коли витрати одного суб'єкта формують доходи іншого суб'єкта.
Думку експерта ми почули. А що думають з цього приводу житомиряни?
Це важко і обов'язково буде відображення, тому що ми зараз відчуваємо наслідки знецінення нашої гривні, державної валюти. А якщо знову це відбудеться, взагалі буде дуже важко, як і освітянам, бюджетникам, абсолютно всім. Кожне верства населення це відчує.
Це дуже скрутно. Війна, по-перше. По-друге, у нас такі зараз на Україні робляться оці різні диверсії. Так що воно отобразиться на Україні дуже, дуже чутливо.
Ну так може вони мають рацію в цьому питанні, що треба дефолт об'явити, лиш би наших людей це не зачепило. Бо якщо ми так ніще, а ще якщо дефолт ще пора з банками, а що буде з банками? Ніхто ж нічого не розказує нам.
Ну, я, во-первых, думаю, что дефолта не будет. А если он будет, то уж точно отобразится на кожній людині.
Та любий, я вважаю, якщо дефолт в країні, то це перш за все позначиться на простій людині. Так як ми матеріально дуже збіднілі люди, тому нічого доброго, ні, до добра це не приведе.